І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Да, друзі, я пропав на дуже довго в Майнкрафті, не грав. Ну, друзі, я буду сьогодні. Зараз, друзі. Зараз. Друзі, я буду строїти комнату зі гри кальмара. Дивіться, я вже начав. Ось так ось. Зараз. Ой. Не це, не ось це. Зараз. Зараз. М, Зараз. Друзі, я зараз буду настраювати, щоб в мене не висло. Дивіться. Буде трішки ось так ось. Теж на п'ять буде. О, буде десь вісімдесят сімдесят. Думаю, сімдесят. Ой. О, так ось лучше. Так. Ось так. Все, тепер виснути в мене. Ну, може, трішки буде, буде виснути, ну ладно. Все. Я построїв. Тепер мені потрібно робити ось так. І трішки ось так ось, типу, щоб було воно разнообразно. Зараз я добавлю ось. Зараз. Ні. Оп, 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 оп. Тепер я міняю ось так ось буду. Поки що я роблю ось так і ось ложу ось так ось. Буду ложити ось так ось. Де, де буде, де воно щоб було отличалось. Зараз, друзі. Вийди звідси, розбійник. Вийди звідси, розбійник.
Так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Буде багато його тут. Друзі, буде багато частин по цьому, тому що я не вспію все за один ролик построїти, тому що це буде для мене дуже перенагрузка, і я... Друзі, будь ласка, простіть за те, що я не випускав так довго відео, тому що в мене були деякі проблеми. Все, о, ось так ось. І десь трошки подобавляємо. Тепер можна ось так ось строїти. Будемо ось так ось потихеньку строїти. Друзі, давайте я верну вас, коли, коли в мене, коли я построю ось, ось цю, ось всю, десь половину комнати. Друзі, зараз. Давайте, давайте, друзі, я вас зараз верну. Друзі, я наконец-то построїв, ось, дивіться, я построїв його. Друзі, я дуже заморився його, оце все строїти, в мене вже рука даже болить. Я його строїв десь хвилин двадцять, може й десять. Мені треба далі зараз строїти, дивіться. Ось так ось. І все. Ладно, друзі, я буду ще раз іще ось строїти і буду строїти. Ох, коли вже буде. А, ось, у мене ж є ось. Зараз. Ось, що мені поможе. Все. Дощик зараз прекратиться і все. Так, ось, друзі, ось так, ось так. Ось так ось. Ось так. Ось так, друзі, так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Ось так. О, можна ще трішки цього отак ось подобавляти. Щоб було трохи, трішки ось так ось.
Так, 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 так. Так, ось так ось. Угу. Мені вже треба буде потім строїти кришу. І потім вже м, поправляти ось так, щоб не було біло, я трішки буду поправляти. Ось. Ось, ось, ось. Ось так ось, ні, ось так ось, о. Ось так ось крас... красиво поки що получається. Не знаю, буду далі поки що строїти. Ось так, ось так, ось так. Як це все довго я буду ще зараз строїти. Зараз, друзі. Да, друзі, для вас це була секунда, а для мене десять хвилин чи двадцять. Щоб построїти тільки оно ту половину. Це я представляю, скільки мені треба, щоб построїти тут ось все. Все, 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 все. Оцей весь помні ще потім треба буде строїти кришу. Ох, це буде дуже тяжко. Ну, друзі, раді вас я буду робити це. Друзі, дякую, що ви набрали сто тридцять чи сто двадцять підписників. Я не пам'ятаю, бо я, я дивився сьогодні, але забув. Сьогодні. Ось так ось. Ой, надо трішки ось так. О, ось так ось, все. Вже ось так ось. Оп, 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 оп. Ось, ось. Ось так ось. О. Ось так. Так, вроді бистріше. Так. Ось. Ось так ось.
Друзі, мені геть трішки ось осталось. Ось так. Ось так. Ось так. Ще небагато, друзі, осталось. Ой, тут сильно біле. Ось. Щас. Ой. Ось так ось. Ось, друзі. Фух, друзі, я смог построїти. Це так було довго. Фух, ну десь хвилин двадцять для мене. Для вас декілька хвилин це буде. Друзі, ставте лайки і підписуйтесь на мене. До мене. Підписуйтесь на м- Ну, підписуйтесь і все. Я буду дуже радий, тому що я стараюсь. Я ось построїв вже пол. Це три. Це поки що пол. Ладно, друзі, будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!